Про підвищення акцизів з першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року ви вже, напевно, чули. А чи знаєте ви, як убезпечити себе, зберігаючи пальне для генератора, щоб не заплатити штраф один мільйон гривень? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в черговому випуску сім хвилин з Іриною Губіною та командою Семінарком. Питання підвищення акцизів, зокрема на паливо, ця тема дискутувалася ще десь із середини літа. Пов'язана вона була із тим, що Україна інтегрується до Європейського Союзу і, власне, нам необхідна була імплементація положень права Європейського Союзу, директив Європейського Союзу із українським законодавством, що передбачало підвищення акцизів. Інтрига зберігалася до останнього, коли це станеться, адже закон відповідний був прийнятий ще у середині липня, досить довго знаходився на доопрацюванні, на підготуванні текста, а потім дуже довго на підписі у президента. І отже, це сталося з першого вересня двадцять четвертого року, отримали новий закон тридцять вісім сімдесят вісім, відразу підписаний президентом і опублікований в «Голосі України». І отже, податкова вже відзвітувалася, що саме з першого вересня двадцять четвертого року маємо підвищення акцизів. Йдеться про основні види палива, такі як бензин, дизельне паливо, скраплений газ та паливо моторне альтернативне. Бачимо, які ставки почнуть діяти із першого вересня. За законом, новим пунктом сорок вісім підрозділу п'ять розділу двадцятого Податкового кодексу передбачається, що збільшення ставок буде поетапне. Адже станом на перше січня двадцять восьмого року ми вже досягнемо тих розмірів ставок паливного акцизу, які передбачені у Європейському Союзі. Тому цей перший етап із першого вересня до тридцять першого грудня двадцять четвертого року будуть діяти трошечки ставки вищі, ніж ті, які є зараз. Що це означає для платників паливного акцизу і для неплатників паливного акцизу, тобто всіх споживачів палива? Ну, вочевидь, збільшення будь-яких акцизів і непрямих податків завжди приводить до збільшення цін. Отже, очікуємо, що згодом ці ціни трошечки поповзуть угору. Те, що стосується платників паливного акцизу, нагадаю, що система СЕ передбачає, що облік палива здійснюється у системі у літрах, тобто те паливо, яке було завезено до першого вересня, вже не підлягає оподаткуванню збільшеними ставками податку, лише но тільки те паливо, яке буде ввозитися після першого вересня. За нього вже доведеться сплачувати по-новому. І, відповідно, подаючи декларацію за вересень, нам треба буде у відповідному додатку врахувати вже актуальні ставки паливного акцизу.
Нагадаю, що коли ставки змінювалися у середині місяця, а з цим ми стикалися на початку воєнного стану, коли ставки спочатку обнулилися, а потім піднімалися знову до діючого рівня. Це завжди відбувалося всередині місяця, і податкова зазвичай видавала листи, як треба звітуватися. Бажали вони бачити обсяг придбання реалізації палива до підняття ставок і після підняття ставок окремо. Оскільки ця дата є безпрецедентною, тому що вона збігається із початком місяця, сподіваюся, що у платників паливного акцизу не буде проблем із відображенням відповідних ставок у декларації за вересень, яку ми маємо здавати, нагадаю, до двадцятого жовтня. Підписуйтесь на YouTube канал Семінар крапка ком, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео, адже ми продовжуємо цю тему ще дуже-дуже цікавим доповненням, яке подарував нам коментований закон. Йдеться про викладення у новій редакції пункту сорок сім підрозділу п'ять розділу двадцятого Податкового кодексу. Про що цей пункт? Цей пункт про пальне, яке ми з вами зберігаємо для генераторів. Але на відміну від закону, який регулює питання видання дозволів і ліцензій, пункт сорок сім підрозділу п'ять розділу двадцятого, який, до речі, зверніть увагу, набере чинність із першого січня двадцять п'ятого року, стосується того, як ми можемо зберігати паливо для електрогенераторних установок і не реєструвати акцизний склад. Цей пункт дійсно збільшився у розмірі і встановлює абсолютно нові правила. Якщо йдеться про зберігання палива для генераторів на тих територіях, які не входять до переліку триста дев'ять, все залишається так, як є. Зберігати, не реєструючи акцизний склад, в тому числі для платників паливного акцизу, ми можемо обсяг, який не перевищує дві тисячі літрів. А от якщо йдеться про території активних бойових дій, можливих бойових дій чи тимчасової окупації, зберігати паливо для генераторів, виключно для генераторів, як зазначається в законі, для заправляння електрогенераторних установок можна в обсязі, який не перевищує п'ять тисяч літрів. Нагадаю, що сьогодні, тобто до кінця двадцять четвертого року, діє обсяг дві тисячі літрів. Окрім цього літражу, до сорок сьомого пункту додали ще дуже-дуже важливі зауваження. Вони стосуються того, як обліковувати таке паливо для генераторів і як за нього можна розраховуватися. Пам'ятаєте, скільки галасу було навколо того, що не попереджали, що зараз в межах оптових ліцензій можна використовувати тільки безготівкові розрахунки. І це стосується всіх оптових ліцензій щодо підакцизних товарів. Так-так.
Ми маємо з вами аналогічну норму, яка стосується придбання палива для генераторів. Тому що те паливо, яке ми зберігаємо біля генератора, не буде враховуватися в лічильник для реєстрації акцизного складу для неплатників паливного акцизу тільки за двох умов. Перша умова – це забезпечення е, окремого обліку палива, яке використовується виключно для генераторів. І друга умова – це здійснення розрахунків за придбане для таких потреб пальне виключно у безготівковій формі. Отже, варіант, коли директор чи інший працівник швиденько заскочив на А З С і з власної кишеньки придбав пальне для генератора і заплатив готівкою, далі привіз це пальне в каністрочки, долів у генератор, а в бухгалтерію подав, наприклад, чек ер ер о, де написана форма оплати готівка. Зрозуміло, що такий варіант після першого січня двадцять п'ятого року в нас вже не пройде. Які ж будуть наслідки для платників і неплатників паливного акцизу цієї вимоги? Вони принципово різняться. Якщо йдеться про неплатників паливного акцизу, вони будуть втрачати імунітет, коли все придбане паливо, в тому числі ось в таких каністрочках, в тому числі для генератора, воно не буде враховуватися для лічильника пільгового, який дає право не реєструвати акцизний склад. Нагадаю, що цей обсяг пального, який я можу придбати на протязі року і не реєструвати акцизний склад, дорівнює тисячу кубічних метрів і йдеться про календарний рік. Отже, якщо я порушу вимоги, про які я щойно згадувала, окремий облік і безготівкові оплати, мені доведеться кожне придбання такого пального включати у загальний підрахунок і, можливо, на якомусь етапі мені доведеться таки реєструвати акцизний склад. Нагадаю, що нереєстрація акцизного складу, своєчасно, звісно, коштуватиме платнику чи не платнику, чи потенційному платнику один мільйон гривнів. Ну а якщо йдеться про платників паливного акцизу, я раджу їм більш ретельно звертати увагу на ці вимоги і зберігати паливо для генераторів, розраховуватися за нього належним чином. Адже якщо зберігання здійснюється у місці, де не зареєстрований акцизний склад, а власне кодекс передбачає, що якщо я платник паливного акцизу, саме пальне для генератора я можу зберігати окремо, не реєструючи акцизний склад, звісно, порушуючи ці вимоги, я стикаюся відразу зі штрафом один мільйон гривень, тому що для платників паливного акцизу лічильник у тисячу кубічних метрів на рік, згідно з пунктом чотирнадцять один шість Податкового кодексу, не працює. Тому, шановні колеги, будьте дуже уважні, придбаваючи, використовуючи і обліковуючи паливо для генераторів, особливо із першого січня двадцять п'ятого року.
Закон тридцять вісім сімдесят вісім передбачає наступні важливі зміни. З першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року впроваджується поетапне збільшення розмірів ставок паливного акцизу на основні види палива. Що це означає до пере-, для пересічного громадянина або для підприємця, або навіть для підприємства, звісно, збільшення цін. Для платників паливного акцизу згодом це буде відображатися на заповненій декларації, зокрема за вересень дві тисячі двадцять четвертого року. А ще наступна важлива зміна набуде чинності із першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року і стосується вона особливих правил зберігання палива для генераторів. Це робиться для того, щоб те паливо, яке зберігається для генератора, не набуло статусу акцизного складу. Нагадаю, що штраф за нереєстрацію акцизного складу складає мільйон гривень. Отже, використовуємо правила, щоб не втрапити у такий штраф. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться із колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер один «Семінарком», якщо, звісно, ще не підписані. На нашому каналі публікуються щоденно свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер один, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щодо поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської відеоплатформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До зустрічі!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за дві хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплати через ку ар-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія один і три відсотки, а підключать за добу. Ще й П Р Р О власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до двадцяти відсотків. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати зе пе на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.